Буквально десять хвилин залишається до відкриття позачергової сесії, і від якої насправді залежатиме розвиток подій в Україні, оскільки зараз все підійшло до дуже критичної межі. А сьогодні, нагадаю, мають голосувати за формулою дев'ять три, так це називають. Це означає, що дев'ять зі ухвалених шістнадцятого січня законів, так званих диктаторських законів, мають бути сьогодні скасовані. Три, там бюджет і ще два закони залишаються. Давайте а, спитаємо депутатів від більшості. Тут, зокрема, є, бачите, Віктор Бондар, наприклад, який свого часу... Пане Вікторе, як сьогодні буде голосування, ваш прогноз?
Думаю, що по всіх компромісах, які будуть досягнуті, вс- буде голосування. Ну, фракція там вирішила, що по більшості там по скасуванню законів і так далі буде голосування кожен на свій розсуд. Так що я думаю, що, слава Богу, сьогодні має розв'язатися ситуація.
Дякую. Ну, ви чули, це прогноз від Віктора Бондара, який, до речі, ще на початку Євромайдану, після розгону першого грудня, обіцяв, що близько двадцяти депутатів партії регіонів взагалі готові вийти, вийти з лав фракції. Тим не менше, цього так і не сталося. Подивимося, яким буде голосування сьогодні.
Вот повестки дня, смотрите.
Да, давайте подивимося.
Приветствую.
Реєстрація, відкриття, про врегулювання політичної кризи і закриття. А де ж голосування?
Ну так я об этом говорю. Сейчас будет погоджувальна рада, и там, и там уже будет принято решение.
Ну, ви для себе прийняли рішення?
Мы сейчас вот с нашими коллегами должны пообщаться. Как мы можем единогласно принимать решения?
А, отак ось.
Посада президента за всі ці роки принесла дуже велике горе і біду в Україні. Кожний президент говорив про одне, приходив, обростав олігархами, посилював корупцію в державі, розтягували майно, ділили між олігархічними угрупуваннями те, що створили комуністи за попередні роки.
Я так розумію, Янукович не виняток.
А я й сказав, що не винні так. Це тільки ви не хочете це чути.
Депутати «Свободи» на засіданні фракції. Андрію, що, що зараз буде?
Е, ну, в принципі, е, я думаю, що почнеться з е, відміни законів шістнадцятого січня.
Є вже якась домовленість? Є відчуття, що цього разу не кинуть?
Ну, оч- очевидно, я, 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 ну, я не боюсь робити якісь прогнози. Думаю, зараз ви все побачите, але мені здається, що е, ну, ті компроміси і ті е, поступки, які ми можемо з ними вити-, з них витиснути, ми зробимо все, щоб цього досягнути. А зараз, звичайно, подивимося все в залі. Ми готові до будь-якого варіанту розвитку подій.
Окей, дякую.
Шановні колеги, в Україні відбуваються події, які призвели до загибелі людей. Є постраждалі. Дозвольте висловити від Верховної Ради глибоке співчуття всім рідним і близьким загиблих. Давайте вшануємо пам'ять загиблих хвилиною мовчання.
Пропозицію про визнання такими, що втратили чинність законів України від шістнадцятого першого дві тисячі чотирнадцятого року номер сімсот двадцять один сім, сімсот двадцять два сім, сімсот двадцять три сім, сімсот двадцять чотири сім, сімсот двадцять п'ять сім, сімсот двадцять шість шість, сімсот двадцять сім сім, номер сімсот двадцять вісім сім і номер сімсот двадцять дев'ять сім. Прошу народних депутатів голосувати. За триста шістдесят один, проти два, утрималось нуль, не голосувало сорок дев'ять. Рішення прийнято. По фракціях. Партія регіонів сто шістдесят сім, Батьківщина вісімдесят один, Удар Віталія Кличка тридцять дев'ять, Об'єднання Свобода тридцять п'ять, Компартія нуль, позафракційний тридцять дев'ять.
Отже, Верховна Рада скасувала закони, ухвалені шістнадцятого січня, пакетним голосуванням. Власне, ті закони, які називали ЗМІ драконівськими, а також диктаторськими. Зокрема, там були закони про внесення змін в Кримінальний кодекс, які на свідчення, власне, і Європейського Союзу, і загалом Сполучених Штатів, і правозахисних організацій суттєво обмежували права українців, громадянського сектору. І водночас, наприклад, там містили норму про кримінальну відповідальність за наклеп. І на четвертої години тут оголошена перерва. Після цього депутати мають повернутися до розгляду питання про закон про амністію для всіх активістів Євромайданів, які були затримані або зараз опинилися під арештом. Цей законопроект за внесення його до порядку денного проголосувало близько чотирьохсот депутатів, тобто з великою ймовірністю він буде таки проголосований. Натомість не вдалося проголосувати питання про створення тимчасової комісії, про підготовку до змін до Конституції. Це залишається питанням нерозв'язаним. Власне, на цьому наполягає опозиція, оскільки тільки зміни до Конституції, зміни, які зменшать повноваження президента, на їх думку, будуть гарантувати, по-перше, по-перше, це дозволить погодити з Майданом, з людьми, які стоять на Майдані, що це справді є серйозна поступка, і, по-друге, це унеможливить Наступні якісь там репресії і переформатування вже досягнутих зараз домовленостей, поки вся влада залишається фактично Віктора Януковича.